Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я завітала у Sinsay. Знижки на усю літню колекцію до мінус 50%. Акція діятиме до кінця липня або до закінчення товарних запасів. Усім приємного перегляду. Красива пастельна сукенка 699, розміри до 2XL. У складі тканини віскоза, поліестер, льон та котон. Ось так виглядає на манекені. Новинка жакет укорочений у схожому відтінку. Він йде на підкладці, має спереду гудзики. Ціна 699, XS до 2XL. Красива маєчка у пісочному відтінку з золотистою ниткою, широкі бретельки, розтягається. Ціна 340 гривень, XS до XL. Шортики 459, 90% віскоза, 10 льон. Ось така ще є моделька, позаду резинка до XL 459, поліестер та котон. Шортики з спідничкою йдуть, плотний матеріал у тоненьку білу смужку 459 до 2XL. Ось така коротенька спідничка, повністю практично з резинки до XL 169. Красива блуза літня 459. Тонесенька тканина, не буде парити. 100% котон 459, 219 теніска в рубчик до 2XL, котон 48%. Сукня довжина максі по фігурі 659, 2XS до XL. Віскоза 70%. Штани широкого крою на резинці. Ціна 599, XS до XL. Поліестер та еластан. Коричнева сукенка довжина максі, маленький горошок. Збоку є змійка та тоненький поясок. 459 до 2XL, 100% віскоза. Така сама є спідничка довга, на поясі резинка. Ціна 459, XS 2XL. 289 сарафан літній. Сарафан довжина максі, є чорний насичений, блакитний та білий. Темно-синій сарафан. Ось так виглядає він схожий за 219, позаду йде розпорка. А ці всі по 289, довжина максі.
Дуже мені симпатизує ось така жилетка, вона гарної якості на підкладці і гудзики гарно виглядають золотисті, ціна 599. XS 102 XL. Є ще темна, ціна така ж сама. 599 сарафан літній XS 102 XL. Сарафан ще йде на підкладці, довжина максі. 289 сукенка, тонесенька, знизу йде підкладка на бретельках, приталена, довжина максі. Поліестер та еластан. 399 ось така літня сукня з віскози. Вона спереді на гудзичках. Позаду йде резинка на спинці і тоненькі бретельки. Від XS до 2XL ось така сукеночка 289, біла у тоненьку синю смужку. Віскоза 100%. 459 ще одна модель літня, також довжина максі, такі спокійні відтінки від XS до 2XL. Позаду на спинці йде резинка. Красиві шортики 659. Ось така модель є зі знижкою 269, джинси 289 до 44-го. 48% знижки на ось таку сукенку, ціна 359. На рукавах гудзики, спереду також така легенька літня, поліестер та котон, спідничка насичено червоного відтінку у біленькі квіточки. З резинкою на поясі 189, збоку розпорка, 44% знижки. І така сама є сукенка, на поясі резиночка, ціна 219. Сукенка на запах, блакитна в квіточки, легенька приємна тканина, ціна 359 до XL. Знижки діють до 31 липня. Ось така за 289 червона на запах, 240 гривень, ось така біленька з принтом блакитним, на тоненьких бретельках. Знизу є підкладка. 289 спідниця до 2XL. Тонесенька смужка. 169 ось така сукенка на довгий рукав.
459 від XS до 2XL. Красивий вишитий рукавчик, знизу є резиночка. 100% котон. Оливковий жакет 699 від S до L. Також є резиночка, можна собі стягнути, рукавчик можна підкотити. Є закльопки. Віскоза та льон. Чорна сукенка в квіти, зверху йде тоненька сіточка, знизу підкладка, тоненькі бретельки до 2XL. Ціна 340. Ось така коротенька спідничка, фатинова зверху, знизу підкладка до XL, 340 гривень. Сумочка плетена з лимоном 459, 219 спідничка, також зверху сітка, довжина максі, знизу підкладка, на поясі резинка. Маєчка 269 у пастельних відтінках до XL. 219 ось така футболочка, у рубчик, біла в чорну смужку до XL. Віскоза 51%. 129 чорна в рубчик. Тянеться. Зебра з віскози легенька 149. Білий светр на короткий рукав у тоненьку чорну смужку. Ціна 340 гривень. Віскоза та поліестер. 459 ось така блуза з гудзичками спереду. Віскоза, вовна та поліестер. Тоненька біла сорочка літня 269. XS 2XL, віскоза 100%. 659. Спортивна кофта жіноча на блискавці, спереду є кишеня кінгуру. На рукавах резинка і шортики такі 459. Штани вже на флісі до XL 459. Знизу мають резинку. Насичено такого рожевого відтінку. Спортивка з капюшоном та кишенею спереді 599. Від S до L. Не утеплена. Штани спортивні 599, XS до XL. Дуже дякую, що дивитесь. Бажаю вам гарних вдалих покупок та всього доброго!